Олександр Козаренко. Недочитана партитура життя. Книгу про знаного композитора презентували у Коломиї. До неї увійшло майже 70 есеїв. Все це спогади про маестро від людей з різноманітних куточків України та з-за кордону, що його знали за життя. Видання створювали кілька місяців. Ділиться упорядниця книги професорка Ганна Карась.
Я особисто була багато років знайома з Олександром Володимировичем, і коли сталася ця трагічна подія, власне, ми вирішили з моїм молодшим колегою, моїм випускником, сьогодні вже доктором філософії Романом Дзунзо, написати цю книгу. Власне, ідея виникла у нього, я підтримала. Ми звернулися через Фейсбук, через всі соціальні мережі, щоб написали спогади ті, хто його знав. І в книзі вміщено майже 70 текстів.
Олександр Козаренко знаний не лише на Прикарпатті. Багато років викладав у Львівській консерваторії. Диригент Івано-Франківської обласної філармонії Роман Дзунза каже, що ідея створення книги прийшла до нього під час прощання із Олександром Козаренком наприкінці березня цього року.
Коли от сталася трагедія, коли він попав до нас, до Івано-Франківську в реанімацію, і після похорону з'явилася ідея, щоб зараз оцей оголений нерв, який є в суспільстві, який стосується втрати такого митця, такого величезного таланту, щоб його зазнимкувати, щоб, знаєте, зробити таку фотографію суспільства. <clears throat> І причому в різних проявах, тобто, щоб це не були тільки, наприклад, митці, щоб це були просто люди, з якими він спілкувався.
Презентація, звичайно ж, не могла відбутися без творів композитора. Солістка Львівської національної філармонії Ірина Ключковська зазначила, що записала та обробила кілька творів Олександра Козаренка. Тепер виконує їх у пам'ять про геніального митця.
Я є виконавиця його камерних творів. Зі мною в дуеті виконує Мар'яна Самотос, це є піаністка Львівського національного театру опери та балету. Ми планували заходи цих, власне, серію цих концертів ми планували присвятити дню народження Олександра Володимировича, але, на жаль, життя вносить свої корективи, але ми від свого бажання не відмовились. І зараз маємо серію концертів, які присвячуємо його пам'яті.
Нагадаємо, 24 вересня 2023 року Олександрові Козаренку виповнилося б 60 років. Та через хворобу він пішов із життя наприкінці березня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.